Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами будемо робити заготовки на зиму. Адже з приходом осені і люди, і тваринки починають готуватися до зими і робити запаси. Лісові звірята, готуючись до зими, збирають горішки, грибочки, жолуді, шишки в лісі. А люди збирають врожай на городі і роблять ось такі заготовки. І помідорчики, і огірочки, і різні овочі вони консервують у банки. А прохолодною зимою вживають в їжу смачні овочі і фрукти. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. Сьогодні і я вам пропоную зробити заготовки на зиму. Ми з вами будемо робити ось таку аплікацію. У баночці з зеленою кришкою у нас огірочки, а в баночці з червоною кришкою помідори. Для роботи нам знадобляться клей, шаблони баночок, а також вирізані овали – це будуть огірочки, а червоні кружечки – це помідорчики. Спочатку ми візьмемо клей і будемо наклеювати зелененькі овали в баночку з зеленою кришкою. Це будуть наші огірочки. А тепер будемо наклеювати червоненькі кружечки, помідорчики. Ось погляньте, які гарні баночки вийшли у мене. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!